Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо. Слухайте нас на частоті 101,6 FM. Замовляйте вітання та оголошення. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні п'ятниця, 12 травня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Арсеній, Артем, Богдан, Василь. Талісманом людини, народженої 12 травня, є циркон, один із найдавніших каменів, які відрізняються унікальними фізичними властивостями. Здавна вірили, що циркон лікує застуди і захищає від переохолодження. Народний календар. 12 травня в церковному календарі День пам'яті дев'яти мучеників: Феогніда, Руфа, Антипатра, Феостиха, Артема, Магна, Феодота, Февмасія і Філімона. Цього дня не рекомендовано жодною людиною ділитися своїми планами, бо вони не здійсняться. Не можна занурюватися з головою у водойму, водяник може потягнути на дно. Генеральне прибирання краще перенести на інший день. Можна посваритися з близькою людиною. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Сильний вітер на зливи. На небі вночі багато зірок, буде хороший врожай. Літають хрущі, буде посушливе літо. Спекотна погода, буде холодно наприкінці травня. Цього дня віряни звертаються до мучеників з молитвою та проханням про допомогу. В народі часто говорили «Мемнон дев'ять напастей геть». Також вірили, що сон проти 12 травня віщий, тому варто його запам'ятати і нікому не розповідати. Який сьогодні день в Україні і світі? 12 травня в Україні і світі святкують Міжнародний день медичних сестер, Міжнародний день поширення інформації про хронічні імунологічні та неврологічні захворювання, а також День екологічної освіти. Цікаво знати. Із історії українських прізвищ. Автор Володимир Селезньов. Прізвища людей, в тому числі й українські, багатюща скарбниця для мовознавців, істориків і всіх тих, хто цікавиться рідною мовою. Серед українських прізвищ Чи не найпоширенішим є такі, які закінчуються на «енко». А чи знаєте ви, коли вперше було зафіксоване подібне прізвище в писемних джерелах? Вперше таке прізвище датується 1480 роком, коли в грамоті Великого князя Литовського Казимира IV згадується Сенько Полозенко. Зазначимо, що в ті часи більшість прізвищ мали або патронімічний суфікс «ич», Антонич, Максимович, Жданович тощо, або відносно присвійний суфікс «ський», що позначав місце, звідки походив рід тієї чи іншої людини – Вишенський, Збаразький, Хмельницький тощо. В історії України відома особа Семена Полозовича, що займав високі посади у Великому князівстві Литовському. Його батько Федір Полоз походив з Пінського повіту, а Семен Полозович Полозенко був київським ключником, черкаським та овруцьким намісником. Але для нас найцікавіше, що Семен Полозенко був одним з перших організаторів і отаманів українського козацтва. Відомо, що 1524 року він разом з чорнобильським державцем Криштофором Кминтичем на чолі невеликого почоту загону козаків спустився з Києва по Дніпру до острова Тавань і блокував переправу кримських татар, що поверталися після набігу на Галичину. Бої тривали протягом тижня, та після закінчення набоїв Полозович із Кмитичем та козаками відступили. Під враженням цього успіху того ж року Державною радою Великого князівства Литовського навіть розглядалося питання прийняття козаків для несення прикордонної служби за державний кошт. На жаль, тоді цей урядовий проєкт провалився через нестачу коштів. Відомо також, що 1526 року на чолі козацького загону Полозович здійснив напад на межі Московської держави, сплюндрувавши тамошні волості. На це польському королю скаржився московський князь Василь III, щоправда, без результату. Щодо походження суфікса «енко» є кілька версій. За однією він має тюркське походження, за іншою пов'язаний з адигським черкеським словом «ко», що означає «син». Останнє дуже вірогідно, якщо взяти до уваги черкеську версію походження козацтва. У 16-17 столітті українських козаків називали черкасами або ж черкесами. Отже, утворення з суфіксом «енко» – це типово козацьке прізвища. В пам'ятках 16 століття патроніми на «енко» локалізуються на Київщині та Житомирщині, а у 17 столітті прізвища на «енко» уже належать до найпоширенішого антропонімічного типу на території Східної України. В козацьких реєстрах, складених після Зборівської угоди 1649 року, прізвищеві назви на «енко» мають абсолютну перевагу над всіма іншими. Ну як тут не згадати гоголівських персонажів – Бульбенка, Кукубенка, Вовтузенка, Черевиченка, Дігтяренка, Сидоренка, Писаренка тощо.
Соціально-правова рубрика. Сьогодні у соціально-правовій рубриці Мальцева Дарина Михайлівна, адвокатка, завідувачка сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги. Пані Дарино, вам слово.
Повномасштабне російське військове вторгнення в Україну, що розпочалося 24 лютого 2022 року, драматично вплинуло на все українське суспільство. Саме приналежність до української політичної нації та факт проживання на українській землі стали факторами ризику, які реально загрожують життю та здоров'ю кожного громадянина. Через недостатній рівень інклюзії ромів у соціально-економічне життя громад їхні потреби не є пріоритетними для органів місцевого самоврядування. Відтак, це призводить до продовження ізоляції ромів в місцевій громаді. Одним із соціально небезпечних наслідків цього для цілого українського суспільства є прояви насильства по відношенню до них. Стаття 11 Конституції України визначає, що держава сприяє консолідації та розвитку української нації, її історичної свідомості, традиції, культури, а також розвиткові етнічних, культурних, мовних та релігійних самобутностей всіх корінних народів і національностей меншин України. Громадяни мають рівні конституційні права і свободи та є рівними перед законом. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних та інших переконань, статі, етнічного та соціального походження, майнового стану, місця проживання за мовними або іншими ознаками. Громадяни України, які належать до національних меншин, мають право відповідно обиратися та призначатися на рівних засадах на будь-які посади до органів законодавчої, виконавчої, судової влади, місцевого самоврядування, в армії, на підприємствах, установах та організаціях. Громадяни, які належать до національних меншин, вільні у виборі обсягу і форм здійснення прав, що надаються їм чинним законодавством, і реалізують їх особисто, а також через відповідні державні органи та створювані громадські об'єднання. Кожен має право на якісну та доступну освіту. Право на освіту включає право здобувати освіту впродовж усього життя, право на доступність освіти, право на безоплатну освіту у випадках і порядку, визначених Конституцією та законом України. В Україні створюються рівні умови доступу до освіти. Ніхто не може бути обмежений у праві на здобуття освіти. Право на освіту гарантується незалежно від віку, статі, раси, стану здоров'я, інвалідності, громадянства, національності, політичних, релігійних та інших переконань. Особи, які належать до національних меншин України, гарантується право на навчання в комунальних закладах освіти для здобуття дошкільної та початкової освіти поряд із державною мовою, мовою відповідної національної меншини України. Це право реалізується шляхом створення відповідно до законодавства окремих класів, груп із навчанням мовою відповідної національної меншини України поряд із державною мовою і не поширюється на класи, групи з навчанням державною мовою. Особам, які належать до корінних народів національних меншин України, гарантується право на вивчення мови відповідного корінного народу чи національної меншини України.
Це була соціально-правова рубрика із Мальцевою Дариною Михайлівною, адвокаткою, завідувачкою сектору надання безоплатної вторинної правової допомоги.
Новини. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. 12 травня – Поляна з 10 до 15. Шановні жителі Коропської громади, члени родин захисників України, якщо вам необхідно покосити біля двору чи у дворі, а можливості такої немає, то ми готові це зробити. Якщо ви проживаєте в одному із сіл громади, звертайтеся, будь ласка, до старостатів. У кожному старостинському окрузі працюють робітники з благоустрою. Якщо ж ви мешкаєте в Коропі, то звертайтеся до комунального підприємства «Благоустрій», вулиця Кібальчича, 1, праве крило, кабінет номер 2. Телефони для довідки 098 42 43 804, 098 42 43 804, а також 2 13 35, 2 13 35. Послуга безкоштовна. Зазначає на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua Коропський селищний голова Володимир Куніцин. На Чернігівщині відкрився рух мостом поблизу Батурина. Із 13 години 11 травня відкрився рух транспорту тимчасовим мостом через річку Сейм поблизу міста Батурин на трасі М02 Кіпті-Глухів-Бачівськ. Про це повідомляють у службі автомобільних доріг Чернігівської області. Нагадаємо, рух переправою був раніше закритий із 29 березня у зв'язку з підйомом рівня води у річці. Інформацію взято із сайту Челайн. Акціонерне товариство «Чернігівобленерго» повідомляє про відключення електроенергії у травні. 13 травня можливе планове відключення електроенергії з 8 години ранку до 17 години вечора у таких населених пунктах: Короп, Лиса Гора, Поліське. Дізнатися детальніше, на яких саме вулицях буде відключена електроенергія, можна на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада Gov.ua у розділі «Оголошення, відключення електроенергії». 11 травня коропчани провели в останню путь захисника та вірного сина України Олександра Гулака. 43-річний солдат Олександр Олександрович Гулак віддано й сміливо боронив свою країну від навали російських окупантів з початку повномасштабного вторгнення. Служив спочатку у роті охорони, потім у військовій частині. Був водієм відділення протитанкових керованих ракет. Пройшов пекельні шляхи у Бахмуті, Харкові, Ізюмі, Лимані. Життя коропчанина обірвалося 7 травня у місті Ямпіль на Донеччині. Рідні й близькі не дочекалися додому сина, батька, друга, товариша. 10 травня ввечері воїн повернувся додому навіки на щиті. За упокій земляка, який до останнього боронив Україну, помолилися у Свято-Успенському храмі. Під оркестровий гімн України та прощальні залпи почесної варти воїна поховали на Вознесенському кладовищі Коропа. Вічна пам'ять і слава нашому герою. Найщиріше співчуття родині, хай Господь дасть вам витримки й сил пережити це страшне горе. Молімося за Україну. Згадуємо у молитві Олександра та всіх, хто вже не побачить сходу сонця і не зустріне перемогу українського народу над московською навалою. 11 травня роковини загибелі Станіслава Тригуба. Рік тому під час виконання бойового завдання в населеному пункті Білогорівка, що на Луганщині, загинув наш земляк, захисник України Станіслав Тригуб. Станіслав народився і виріс у селі Нехаївка у багатодітній сім'ї. 2018 року закінчив Глухівський національний педагогічний університет імені Олександра Довженка, здобувши кваліфікацію вчителя фізики, математики та інформатики. Із 2019 року Станіслав Тригуб проходив військову службу за контрактом у Збройних силах України на посаді навідника танкового взводу танкової роти танкового батальйону. На жаль, 11 травня 2022 року під час виконання бойового завдання наш земляк загинув. Поховали Станіслава 18 травня 2022 року у рідному селі. Указом президента України від 21 липня 2022 року за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Станіслав Тригуб нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. У день роковин голова громади Володимир Куніцин зустрівся із родиною героя та поклав квіти до його могили. Вічна пам'ять! Вклоняємось за мужність і відвагу та захист України. Щирі співчуття всім рідним і близьким. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі 101,6 FM о 14:00. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ, рідне радіо. Телефони 2 15 75 та 098 595 00 75. Ми знаходимося у готелі «Космос» на другому поверсі, кабінет номер 6.